На цьому тижні ми зустрілись з генеральним директором КНП «Центр медично-санітарної допомоги» Оленою Суганяко і поспілкувались на тему збільшення захворюваності на ГРВІ у Чернігівській області. А ми знаходимося саме у Чернігівській області територіально, яка входить у п'ятірку областей, де захворюваність на ГРВІ досить висока.
Так, дійсно, Slavutich не є винятком, як ви вже сказали, серед цих міст і обласного значення, і так само областей, де ми почали фіксувати збільшення захворювань на сезонні захворювання. Ну, давайте об'єднаємо це загальною групою ГРВІ, гостре респіраторне вірусне захворювання. Цих вірусів є безліч. Основне, на що ми звертаємо увагу, це грип та з недавніх пір коронавірусна інфекція. Так от, ми почали фіксувати значне збільшення по тим даним, які в мене є, з 22 січня, це був понеділок. За вихідні багато хто захворів, і ми отримали, ну, тут у мене три цифри, буквально я їх наведу. Значить, понеділок, 22 число, до нас звернулося 90 людей, вперше захворівших. Далі, наступний понеділок, 29-го, ми отримали 85 вперше звернень, а в цей понеділок ми отримали 55 звернень вперше захворілих. Тобто ми бачимо, що вже у нас вчора, да, у нас вже було менше хворих, ніж два попередні понеділка, і маємо надію, що все-таки ця епідемія або всплеск, він уже йде донизу. Ну, на першому місці, якщо ми беремо структуру захворювання, все ж таки на першому місці це ГРВІ, які проявляються нежиттю, першінням в горлі, кашлем. Далі на другому місці у нас грип, якого ми досить давно вже в такій кількості в Славутичі не фіксували, не бачили, зараз його дійсно багато. І на третьому місці ковід. Ковід – це поодинокі випадки, у мене також є цифри, найбільше це було 30 числа, це було 3 особи всього. Тобто, ви розумієте, від 0 до 3 щодня ми фіксуємо. Практично кожен пацієнт, який звертається до нас в центр з ознаками вірусного захворювання, ми його відправляємо на тестування ковіду. Ну, буває таке, що там недавно перехворів, і ми розуміємо, що це 100%, да, що це 100% не ковід або інші там якісь моменти, але можна сказати, що відсотків 80 пацієнтів з первинними зверненнями ми їх тестуємо. Ну і в мене також є цифри, скільки ми робимо тестів в день, це починаючи від 25 і до 100 тестів в день ми виконуємо.
А дивіться, кажуть, що зараз грип став такий, що він, ну, і ковідом люди боліли, і не було так погано. З чим це зв'язано?
Ковід, який ми фіксували в великій кількості в вересні та в жовтні в Славутичі, він протікав мав досить легкий перебіг звичайного ГРВІ, легкого або середнього ступеню важкості. А цей грип, з яким ми Зустрілися. Зараз він не є стандартним таким класичним захворюванням, як розказували в інституті, тому що на перше місце виходить інтоксикація, інтоксикаційні симптоми. Ну, звичайно, є висока температура, але дуже виражені симптоми інтоксикації. Навіть коли у людини відновлюється баланс температури, тиску, немає запальних явищ в носоглотці, але люди, ну, якби фактично вони готові виходити на роботу, тому що немає об'єктивних ознак продовжувати лікарняне. Але людина ще довгий час залишається не до кінця працездатною, тому що її турбує слабкість, пітливість, зниження загальної працездатності та погіршення самопочуття. І, на жаль, як і грип, так і інші оці ГРВІ, після видужання ми не виключаємо, що є факт загострення хронічних захворювань. І інколи оце загострення хронічної проблеми, воно спричиняє більше дискомфорту і змушує людей звертатися ще із загостренням своїх хронічних якихось проблем.
Ну, якщо у людини, ну, соплі, там, кашель, ну, вроді і не страшно, але соплі – це дискомфорт. Що ви їм порекомендуєте? Бігти у лікарню чи попробувати самотужки якось справитися?
Ну, саме слово соплі якось так звучить не дуже. <laughs> Да, тому є таке медичне поняття нежить, давайте все-таки користуватися, хай це буде нежить.
Комфортно, да. Ну, давайте. Да, нежить буде.
Якщо це нежить при застудному захворюванні, лікування його полягає в тому, що треба самостійно піти в аптеку, придбати сольові краплі, вони можуть бути в краплях, це може бути аерозольна форма, помити добре носа, очистити ніс паперовими серветками від кірочок, від того, що там в носі зайвого є.
Мгм. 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 Мгм.
Далі, при необхідності, якщо ці міри не допомогли, а зачасту вони допомагають і їх достатньо, якщо ці міри не допомогли, треба користуватися судинно-звужувальними каплями.
Мгм.
Цими краплями не варто дуже захоплюватися для того, щоб не виникало звикання, тому рекомендується 7-10 днів і, власне, припиняти.
Мгм. З вашої точки зору, ну, у вас є опит великий боротьби з ковідом і з ГРВІ. Нас не очікують якісь, от, ну, якісь жорсткі карантинні засоби, щоб боротися з заболіванням? Чи це вже ні, це зима прийшла і лютий це вже фінал?
Ну, так на 100% я вам сказати не можу, да, <laughs> не гарантую, може бути все, що хочеш, тим більше нас весь час залякують то новими штамами, там щось хтось виводить і так далі, тому на 100% я не скажу, але як мені здається, що основну хвилю ми вже в цьому сезоні, ось, да, ми вже її минули, тому що в когось є імунітет внаслідок вакцинації ковіду, чому я казала, що перебіг ковіду був досить таким легким, тому що основна все-таки частка населення вакцинована.
Не гарантуєте. Ну да. Мгм. Сезон пережили. Мгм. Мгм.
Також люди вже перехворіли, вони мають певний імунітет, і я думаю, що на цей рік ми закінчуємо. Ну, звісно, ці захворювання в певній мірі вони фіксуються круглий рік. Круглий рік у нас є ГРВІ.
Ну, найбільше все-таки зимовий період.
Да, тому треба все-таки використовувати основні засоби профілактики, мити руки, носити маски і старатися поменше бувати в тих місцях, да, де багато людей.
В містах масових заходів. Ще таке питання з вашої точки зору, я знаю, що у вас є особиста думка. Коли приходить війна, уходить ковід. З чим це пов'язано?
Ну, по-перше, це було пов'язано з тим, що дійсно перед війною у нас було дуже багато ковіду, да, було дуже багато ковіду, і коли почалася війна, кількість звернень зменшилась.
Там же ж два роки було ковіда.
В першу чергу це за рахунок того, що люди перестали відвідувати магазини, бо там нічого не було.
Ну, да.
Всі черги шикувалися на свіжому повітрі.
Угу. Це теж положительний момент, да.
Пам'ятаємо цей, да. Ну і ще такий момент, я вважаю, що при будь-якому стресі активується кора наднирників, яка виробляє гормони, а гормони мають протизапальний ефект, а в даному випадку вони, можливо, мали такий профілактичний ефект.
Угу. Угу.
Тому і так, що ковід нікуди не пішов, він залишається, але за рахунок того, що основна маса людей вже зустрілися з цим вірусом, а дехто й по декілька разів хворіли, вакцинувалися, тому вже якийсь певний імунітет є, антитіла виробилися і будемо думати, що так все далі і буде.
Угу.
Ну і хочу нагадати, що в нас працює центр вакцинації, у нас є вакцина Pfizer для бустерного щеплення, тому якщо комусь це цікаво, на часі, будь ласка, номер телефону ви побачите, можете звертатися, тому що працюємо ми за попереднім записом, оскільки флакон розрахований на 6 осіб, тобто у флаконі 6 доз, і ми його відкриваємо і можемо тримати відкритим тільки 2 годинки.
Да, я хотів. Угу. Я розумію. Відкрили, треба їх.
Далі ми виливаємо, тому що, ну, звісно, шкода виливати, тому ми ввели програму попереднього запису.
Да, розумію. І останнє запитання, якщо вже є дві вакцинації, ви рекомендуєте робити третю?
Так, звісно.
Ну.
Так.
Це хуже не буде.
Ну, дві вакцинації – це закінчений первинний цикл вакцинування, а далі ми говоримо про бустери. Бустерні дози робляться через 9 місяців.
Да.
З таким інтервалом, саме цей інтервал дозволяє захистити організм.
І додаткова інформація для славутичан.
Ми перейшли на нове місце медична інформаційна система, тобто, скажімо, програмний продукт, яким ми користуємося для внесення даних в єдину систему.
Угу.
І у нас раніше це був додаток для пацієнтів Медкарт, зараз у нас додаток портал пацієнта. І у нас виникають складнощі з тим, хоч ми всюди пишемо і намагаємось пояснювати, але, на жаль, люди все-таки весь час до нас з претензіями, от не можу записатися, бо до лікаря немає запису. А виявляється, що пацієнт користується додатком Медкарт, який вже не прив'язаний взагалі до нашого центру. Шановні відвідувачі центру, я хочу проінформувати вас про те, що з нового року ми повністю перейшли на нову інформаційну систему, тобто програмний продукт, завдяки якому ми передаємо дані в єдину систему бази даних, і додаток, по якому можна зробити попередній запис до лікаря, називається «Портал пацієнта». Цей додаток є як на Android, так і на Apple. Його треба зайти в магазин, він безкоштовний, просто завантажити його на телефон. Далі при реєстрації у вас попросить програма код доступу, який ви можете отримати або безпосередньо, коли прийдете до лікаря, або звернутися з цим питанням в реєстратуру, і медреєстратор надасть вам код до додатку, де ви зареєструєтесь та зможете виконувати певні дії, зокрема записуватись до свого лікаря, дивитися, коли там є вільний час і так далі.